Бункерний хоче розмістити 10 тисяч солдатів у Придністров'ї. Донат 200 гривень, дякую, молодці. Яке поряд з Одещиною. Щоб реалізувати цей план, Кремль планує встановити у Молдові прорашистську владу. Ну да, ну ми ж про це і казали, що воно так і хотілося. А чи зможе бункерний Кремль розмістити 10 тисяч пакетів чорних у Придністров'ї? Все важче і важче вже рашистській владі якось. 200 гривень донат, дякую, молодці. Якось, знаєте, призивати людей йти на вірну смерть. От все важче і важче це робити. І плюшками будуть, і якимось там грошима будуть, і чуть ли не з дитячих садків будуть забирати людей і пропонувати якесь дуже щасливе майбутнє. А потім буде і не тільки плюшками, а вже і погонять стадо і з зеками, і не з зеками, і з психічно хворими. І це також не допоможе. Єдине, що вони зроблять в Придністров'ї, вони поставлять там свою техніку, не так людей, як техніку бойову. Оце їм вдасться зробити. Чи надовго, наскільки воно їх спасе, ну ми ж всі розуміємо, що їх вже нічого і ніхто не спасе. Бункерний втрачає союзників. 200 гривень донат ще. Дякую, молодці. Молодці. Так, у Киргизстані, що входить до ОДКБ, активізувалися антирашистські настрої. Та ви що, давно пора. Втрата політичного впливу на Киргизстан стане геополітичною поразкою бункерного. О, оце вже гарні новини. Бо колись ми з вами бачили, що як тільки хтось один піде со двора, всі інші послідують такому ж самому прикладу. І вся та рашистська імперія, так названа, вона розвалиться остаточно і беззворотньо. Значить так, союзники, ну, в лапках беремо це слово, Кремля, далі їх дії, їх настрій, їх відношення до Рашистської Федерації. О, пішли-поїхали. Треба спасати свої шкури, треба валить, бо можуть і нас судити. Да, судити будуть усіх, абсолютно усіх.
До кінця цього року буде бунт, великий конфлікт з країною, з партнером, з країною, яка зараз входить до цієї Рашистської Федерації. Ну, тобто зі своїми буде конфлікт, а саме з ким і з якого приводу? З тими людьми, які зараз найактивніше беруть участь на боці ворога живою силою і зброєю, і на фоні чого буде конфлікт. Дивіться, ця країна, територія, да, вони допомагають зараз рашистам, і вони їм вже зараз допомагають тільки на тій умові, що рашисти сказали: ок, коли все закінчиться, ви будете вільні. У вас буде своя держава, ви відділитесь і, типа, все буде добре. Та щось трапляється не так. Не так, як гадалося, сталося не так, як гадалося. В кінці війни це для рашистів повний треш, і їх партнери починають казати: альо, ну, типа, ми не так домовлялися. Тьфу-тьфу-тьфу. Поїхали далі. НАТО виділить Україні 20 мільярдів євро додаткової військової допомоги. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. НАТО виділяє нам 20 мільярдів військової допомоги. Не виділяє. Не військової. Дякую. Україна та Японія уклали угоду про надання 3 мільярдів доларів, отриманих із заморожених активів рашистів. Кошти будуть спрямовані на пріоритетні бюджетні потреби для зміцнення економіки та розвитку країни. Так, значить, Японія. Наскільки Японія нам допомагає?
О, отут вони молодці, допомагають так, але на своїх умовах. Молодці. Ну, от таке враження, що прям знають, що нашим кошти давати не можна. Акції Тесли впали майже на 10% на фоні конфлікту Трампа і Маска. Щось там якась Рубілова, щось подружки посварилися. Подивимося, до чого ця сварка призведе. Погрози, погрози. Ой, щось буде таке, як прям живенько буде, прям у них там красиво все буде, з продовженням, драматургія на вищому рівні, оприлюднення чогось, різкий поворот подій, якийсь удар неочікуваний, щось таке прям. Закупаємо попкорн і дивимось. Прийде на допомогу знову ж таки якась жінка і розрулить оцю всю пітушню. Як це вплине на нас? От що я хотіла запитати. Цей конфлікт, чи має він для нас якісь наслідки? Наслідки такі, що ми з вами дивимося на наших союзників і думаємо, що якщо хочеш щось зробити добре, треба це робити самому. Так. Дякую.